Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. А, ми продовжуємо грати в <laughs> Workers Resources. Workers and Resources. Так, у нас є повністю працюючі ти. У нас є ось ті. Тут чекати, поки воно все дозростає, треба. І плюс мене хвилює те, що вони чомусь не користуються добривами. Я сподіваюся, вони будуть користуватись добривами. Такої кількості полів, я сподіваюся, вистачить. Саме місто тут ми не відбудовуємо поки що. Також мене не влаштовує... Хм. Дивіться, тут вісімнадцять мегаватт ми ведемо. Я це все на експорт. Тобі, ну, навряд чи треба прям багато тобі, дуже мало треба. І, скоріш за все, я потім виведу окрему гілку чотири мегаваттну. Враховуючи те, що знову ж, так, це найменше чотири мегаваттна, так. Враховуючи те, що ти чотири мегаватта, типу, можеш виробляти там потужно, ви... максимальна потужність більша, трохи більше. Тому так, виведемо і будемо забезпечувати інші міста. Також, дуже багато, я знаю, що дуже багато, прям дуже багато можна заробляти з нафти. Нафти, якої... Так, яка є тут? Ось тут великий істочник нафти. Великий. І великий ліворуч ось тут. Також є ось тут нафта, яку можна вивести трубами, кудись сюди провести трубопроводом. І по ітогу зробити десь тут місто, яке буде займатися переробкою. То тут нафтопереробчий завод, а тут саме місто для переробки. І також навіть можна побудувати купа нафтових свердловин ось тут, ось тут, о, ось тут непогано. І, а, і ось тут. Вони не прям великі, але щось тут є. Тобто саме місто буде ось тут стояти з нафтопереробчим заводом. Так, а нафтові свердловини десь тут. Так. <clears throat> Ставлю будувати з ресурси. І поїхали. Так, нафтоперегонний завод. І прикол в тому, що теоретично хімічні заводи можна реалізувати. Але я подумаю, ось пластмасовий завод. В ідеалі... А, на тебе ще хімікати треба. Хімікати і нафта. Ну, знову ж, нафтопереробчий завод, перегінний завод мені вже буде давати дуже багато грошей. Повністю потужний, повну потужність. Нафтопереробчий завод буде давати мені неймовірну кількість грошей. Типу, двісті тонн пальне плюс бітум. Скільки це? Пальне сто шість, бітум сто. Давайте сто. Просто по сто будемо рахувати. Це двадцять тисяч на день. І туди, і туди. А це відносно багато. І відносно швидкий заробіток. Ну так, це поорганізувати. Тут скажеться не відсутність техніки для жнив, але ви ж ще й не позростали. Для техніки для жнив. Я сподіваюся, вони добре використають. Я через це всього десять полів поставив, щоб вони добривами користувались. Мені здається, тут добрива були використані. Ось ти, ти їдеш добрива використовувати. Так, все.
Відволікаюсь, відволікаюсь. Ну, і мені відволікатись треба, тому що гроші. Гроші у нас потрохи закінчуються, тому мені їх не вистачає. Так, вперед. Хочу, куди в тебе дивиться тротуар і так далі. Будуємо тебе обличчям сюди. Чомусь. Як тільки ти приєднуєшся, тебе одразу вирівнювати треба. Я не хочу землю вирівнювати. Я припустимо ось так. Сюди дорога з бетонних плит. Так. Прикол в тому, що ти на тебе, на потужність, максимальну потужність, п'ятсот працівників. п'ятсот працівників. Ось це все розраховано на двісті працівників десь, на сто шістдесят. п'ятсот працівників це... А знаєте, про що я взагалі забув? Технології, технології. Який жах, який жах. Ти. Я хочу житло більше вивчити. Вивчення бетону. Вперед. Так, і тут чисто дослідники все. Ось тут ви вчитись будете. Але в будь-якому випадку це дофіга ось таких будинків. Враховуючи те, що ми двадцятку розраховуємо десь постійних працівників з одного повністю заселеного такого, ми розраховуємо на постійну двадцятку працівників. Тобто мені треба двадцять п'ять вас на повну, на повне виробництво. Але це тільки якщо ми зможемо забезпечити повне виробництво. Тому що на повне твоє виробництво треба двісті п'ятдесят тонн нафти. двісті п'ятдесят. Один дає сім тонн, і то при максимальному, при максимальній продуктивності. Тобто поїхали перевіряти. Ось так ставимо, почнемо з краю ставити. Ось так п'ятдесят відсотків. Далі ось так. п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Ой, насправді кажучи, я неправильно будую. Так я не знаю, як краще. Давайте, напевно, з центру починати. Припустимо дев'яносто відсотків. Далі навколо тебе нормально не поставити. Ось так раз. Ось так два, три, чотири. І так майже всю цю площу займаємо. Ну, можна рахувати, що чотири по п'ятдесят, і ви в чотирьох даєте мені чотирнадцять, всього чотирнадцять тонн нафти. Ну, більше чотирнадцяти тонн нафти. З двохсот п'ятдесяти. Так, тут ще чотири по п'ятдесят, це ще чотирнадцять тонн. Це двадцять чотири тонни з двохсот п'ятдесяти потрібних. Значить, будемо ввести... Так, ага. Тут ми нічого не зберемо. Значить, будемо вести аж ще звідси. Вперед ось тут. Ось тут, щоб з води забрати. Ось тут сорок один відсоток. Ось так, тридцять шість. Вважайте, тут ще чотирнадцять тонн нафти. тридцять шість тонн. І звідси витягувати. Висмоктувати по максимуму. Скільки один споживає максимум? Тут написано граничне споживання три і дев'ять мегаватт годин. Тут... А, гранична потужність сто чотирнадцять кіловат. сто чотирнадцять кіловат. А ви можете теоретично багато споживати. Подивимось, подивимось, як я все зроблю. На вас хоч окремий. Так, а ти скільки? Гранична потужність шістсот десять кіловат.
Теоретично декілька кіл мегаватт ви можете споживати. Так, це чотири. Окей, давайте ще звідси. Так, тут маленька цяточка. Тут на сімдесят відсотків. І тут на тридцять шість. тридцять сім при бажанні можна витягнути. Ось так. Ну і все, тут нема сенсу більше. Це настільки жахливе <laughs> місце. Так, ось тут також маленька цяточка. То було одну посередині або три по бокам. Мені здається, краще одну посередині. Хоча ні, бачите, скільки, як багато ми не займаємо. Тому поїхали. Раз, два і три. І так краще, тут навіть по відсоткам більше. Так, і тут ще не прям велика цяточка, але яка є. Звідси. Ось так по максимуму. І все одно це навіть приблизно не все, що, щоб забити. Цього все одно не вистачатиме, щоб забити. І теоретично, якщо я вже звідси веду, то можна трубопровід навіть звідси вести. Такі. Так, давайте так, пустимо в середньому кожен з вас працює на п'ятдесят відсотків потужності. Тут у вас вісім, тут ще три, одинадцять, тут ще три, чотирнадцять, тут чотири, вісімнадцять, і ще біля озера чотири, двадцять два по три з половиною. сімдесят сім тонн. Але насправді так кажуть, щоб вже переробляти сімдесят сім тонн, треба, ну, третю частину працівників забити. Ну, трохи менше третьої частини, але так, третю частину працівників, що є більше сотні працівників, сто шістдесят, а якщо ще... Хм, воно того коштує ще підвести. І ми будемо в такій кількості експортувати це все. Опа, проблеми. Бачу. Мені треба десять вас. Давай так, ти замінюєш тридцять трудівників. А, ти замінюєш двадцять чотири. Тоді за долари купую. Все десять і... Давайте вже вантажівки. Максимальні. десять критих вантажівок, все вперед. Тепер воно все поїхало. І тут вже... Так, ой, комбайни поїхали всі. Збирати. Ну що ж, і час добудовувати цей райончик вперед. По-перше, почати будівництво запланованої інфраструктури. А так як вона тільки тут. Ой, а ми на асфальтні доріжки відносно багато витрачаємо. Блін, треба було переключитись на долари і просто поставити, побудувати всі, все за долари. Ой, все, поїхало. Вже поїхав. Сподіваюсь, мені буде кого заселяти. Давай ще тебе, скільки? шістдесят п'ять тисяч. На, на жаль, не вистачає доларів. Закарбованці будуємо. Ну, я просто натикнув побудувати всю інфраструктуру за долари. На що я зараз витрачаю час? Але я на максимальній швидкості це роблю, тому ми заробляємо гроші паралельно. І тут вже тридцять одна тонна збіжжя є. Коротше, все вперед. За одинадцять тисяч тебе будую. Тебе. Тебе за вісім тисяч. І долари у нас поки що закінчились. І поїхали перше. Перший будинок. Так, ніхто тут не живе, я знаю. Хтось. Хтось заселився. Так. Ось тут. О, ви нарешті знову всі забиті. Вам не треба так багато працівників. Ми більшість з вас будемо приселяти сюди. Я вже ж ви можете сюди дійти. Головне, щоб до полі... до... Коротше, на поле ви б не могли йти. Це головне. Так, слідчі.
Одного вистачить. Візьміть найдешманську машинку. Поліклініка те ж саме. Тут просто дуже-дуже-дуже-дуже маленьке місто. Нема сенсу від великої машини. Ну так. Ну так, хтось почав тут працювати. Так, він, він скаже, що треба саме з'єднання з дорогою, та ти знущаєшся. По ідеї пожежники і так далі мають доїхати і без дороги. Окей, знаєш що? На, тримай ось так. Щось таке. Все. Просто щоб не висвічувало помилку. Сім працівників працює. Я вже ж вони не зможуть переробляти все збіжжя, яке тут є. Тому в мене є гроші, щоб побудувати ще один будинок. І переселяю ще сюди людей. О, тут сто сорок чотири тонни збіжжя. двісті тонн збіжжя взагалом. Мені це подобається. Так, вітаю, тут ще сто десять мешканців, які йдуть нехай працювати в хлібзавод. Насправді кажучи, спокійно можна ще грошей нема. Ось поки грошей нема, плануємо далі нафту. Ну що ж, підключимо ще ось ці. Треба буде вести трубопроводом, але це не жахливо. Це гроші, це майбутні гроші, велика кількість грошей. Трубопровід в житті також, типу, він величезний простір займає. Це не щось нереалістично буде. Що, типу, ой, трубопровід, який жах. Я, мені не подобається, як я вас побудував. Знести. Так, тут п'ять, непогано, дуже непогано. І тут чотири. Це сто вісім тонн десь ми будемо. сто вісім тонн, це десь половина від сили. Від сили половина. Але, враховуючи те, що сам по собі ти коштуєш п'ятсот, ой, коштує взагалом тобі треба п'ятсот людей, то трохи менше половини це двісті сорок. І це дванадцять будинків все одно. Це дванадцять ось таких будинків, це буде велике місто. Ой, а знаєте, чого тут не вистачає? Дечого дуже важливого. Заправочна станція. Це заправна станція. Раз. Десь тут збоку. Депо. Два. І треба почати експорт. Типу я вже бачу, що в нас є. Так, і експорт ось що ми робимо. Крита вантажівка. Ти привозиш тринадцять тонн з дев'яноста кілометрів на годину. Тут криті вантажівки не такі круті. Загальна міськість. шістдесят два кілометри на годину, десять тонн. Я хочу за долари саме. Я хочу ось цю, але вона дорога. По-справжньому дорога. І ти всього шістдесят два кілометри на годину. Давай поки що дві такі. Одна звідси. Хліб чекати. Сюди. Старт. Ти в свою чергу. Сюди. Хліб чекати. Експортуєш сюди. Це перші дві вантажівки на експорт їжі. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що ви можете перейти по посиланню в описі і придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, це все прекрасно, але тут не гранична кількість трудівників і не гранична кількість збіжжя. А, ці поля не прив'язані, ось тут два поля не прив'язані.
Мені потрібні гроші на все просто зараз. Скільки одна тут вантажівка привозить? На скільки грошей ти їжі перевозиш? На дев'ятсот сорок два всього. І сімсот сімдесят чотири. Але якщо ви постійно будете кататись, то це непогані гроші можуть бути. Ви постійно і регулярно будете кататись. Тому що виробляємо ми багато. Так, мені явно не вистачає двох вантажівок. У мене недостатньо грошей. Справді недостатньо, по-справжньому недостатньо грошей. Так, окей. Я хочу за долари купувати вантажівки, вони круті. У них більша міськість, вони швидше їздять. Але я вимушений за карбованці купувати. Ось ще дві. На. Ти. Копіюю шлях до першої. Та й до другої, але другій я просто митницю міняю. На ось цю. Все, обидві старт. Ідіть, забирайте звідси хліб. Знаєте, що б я ще зробив зараз? Ось так. Ну, щоб тут в цій вантажівці треба коло робити. Нащо? Ну, якщо, якщо можна зменшити шлях. Ти як? Ти тільки повертаєшся. Тут в мене питання. До речі, пального вистачає на повний шлях туди-назад. Тільки треба, щоб вони розуміли, що їм треба заправитись перед тим, як їхати далі. І тут ще більше житла треба. Ще більше. Так, стоп. Я тут не побудував просто звичайний магазин. Я тут не побудував гастроном. То мені пропонують щось так побудувати його. Не, прикольно з'єднати напряму з виробництвом їжі тебе. А ну-ка, давайте на паузі ось так. Чи зможете ви... Ну чому ні? Який занадто різкий поворот? Не по-іншому складно буде зробити. Бо мені тротуар треба буде якось з'єднати. Але це взагалі кайф, що ти сюди вміщаєшся. Нехай побудуєшся. Ну, шкода. Прямо під е, хлібним заводом гастроном, але їжу ми закуповуємо все одно. Імпортуємо. Все, продавці є. Зараз всі підуть сюди закуповуватись. Нехай йдуть. Так, я забув свою мету, що ми взагалі-то нафту збирались робити. Так, я бачу, що збіжжя все одно накопичується. І в занадто великій кількості збіжжя накопичується. А ще я бачу, що більшість вантажівок просто стоїть. І трактори просто стоять. А як же там? До... Ой, ну так, доброго. Як же доброго і так далі. Ну, вантажівки, наприклад. Ви знущаєтесь? Тут сто... Так. Нам терміново необхідно збільшувати споживання збіжжя. Вперед, вперед. Тому що тут по сто тонн. сто тонн на полі, сто тонн на полі, сто тонн на полі, сто, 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 сто. Мені терміново необхідно збільшувати споживання збіжжя. Я, напевно, переоцінив споживання. Я просто... Тут толком не показано, скільки врожаю може бути і так далі. І тут складно порахувати, скільки треба полів для всього. Хоч те, що тут мені навпаки не вистачає прям сильно. Так, сто десять перший будинок. Мені ще купа людей треба буде для нафтового виробництва. Сюди шістдесят. Ну і ось так поки що. Да, мені ще купа людей треба буде для виробництва нафти. І більше експорт тебе. сто тонн, тут сто тонн. А вже ж вони не вивозять, тому що просто нема куди вивозити. Тебе треба було будувати скрізь елеватор. А, і вони тут не просто стоять, вони, напевно, заванта... А, ні.
Деякі з них просто намагаються розвантажитись. Збіжжя багато. Тут збіжжя дуже багато. Теоретично тут можна було б і спиртне подивимось. Можливо, можна було б спиртне будувати. Я б тоді все по-іншому будував. Якщо б сюди ми повитягнули ще виробництво спиртного. І можна якось... А ну-ка, теоретично. Ось так будівництво за ресурси, щоб нічого не побудувалось. Ось так. Асфальтна доріжка. Звідси сюди. Ось так. Ось так. І перевіряємо, наприклад, ти. Ти не доходиш, ти. Ти не доходиш, але ось ти вже маєш дійти так до спиртзаводу. Це цікаво. Це цікаво. Просто враховуючи твоє граничне споживання, їжа. В тебе граничне споживання сорок дві тонни. То нам купа днів треба, щоб це використати. В тебе граничне споживання тридцять тонн збіжжя. Та блін, ну чому вони б хоча б якось попередили? Я знову неправильно все побудував. Типу, тоді би тебе м'яс радгосп можна було максимально ефективно на одному тобі побудувати. На великому радгоспі. Возити вантажівками до них, та це тупо. Враховуючи те, що... А-а-а. Коротше, поки дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку підписки, вподобайки, коментарі і так далі не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!